Одразу 8 вибухів, майже 3 сотні загиблих, півтисячі поранених. В неділю вранці у Шрі-Ланці віряни зібралися на святкову великодню службу. Аж раптом популярний серед туристів острів в Індійському океані сколихує теракт. Об'єктами фактично синхронної атаки стають три церкви в кількох містах острова, зокрема і в столиці Коломбо. Від вибухів здригаються навіть три фешенебельні готелі.
Ніхто не очікував, що Велика неділя Великодня закінчиться для нас так жорстоко.
Я чув вибух, після якого дах впав просто нам на голову. Ми вхопили дітей і почали тікати. Але коли я опинився в госпіталі, я побачив, як мій зять і син скривавлені лежали на підлозі.
Кількість загиблих та поранених невпинно зростає, а невдовзі лунає ще два вибухи. Один біля зоопарку, інший у столичному районі під час поліцейського рейду. Гине троє копів.
Це дуже серйозна ситуація, скерована на дестабілізацію країни та економіки. Я рішуче засуджую цей кривавий боягузливий напад на релігійні заклади та деякі готелі столиці.
По всій країні запроваджують комендантську годину, обмежують доступ до соцмереж, закривають навчальні заклади. Серед загиблих не менше 35 іноземців, серед жертв є і діти. Один із терористів привів у дію вибуховий пристрій, коли стояв у черзі за сніданком в готелі. У цьому місиві загинули троє нащадків данського мільярдера. Родина бізнесмена приїхала на острів, аби відсвяткувати Великдень. Українців серед загиблих і поранених немає. Поліцейські з'ясували, що до теракту причетні аж 24 особи. Їх затримали. Решта – терористи, смертники. Вибухи називають кривавим актом релігійних екстремістів. Невдовзі відповідальність за них бере на себе одне із терористичних угруповань. І в цю саму мить лунає черговий вибух, теж біля католицького храму. Просто під час розмінування здетонував начинений вибухівкою фургон. Постраждав чоловік, якому ледве не відірвало руку.
Що сталося? Тебе вибух так травмував?
Так.
Де саме рвонуло? На подвір'ї церкви?
Церкви та готелі були не межею. Правоохоронці знайшли майже сотню детонаторів на одній із автобусних станцій. Саморобну вибухівку також знешкодили в головному міжнародному аеропорту. Ця низка терактів стала найкровопролитнішою після закінчення громадянської війни на Шрі-Ланці.